Добрий день, шановні мої підписники. Ми в Польщі. У нас невеликий уікенд на вихідні дні. І ми зараз спускаємося на вулицю і їдемо в Гданськ. Як це буде відбуватися? Я думаю, що буде цікаво. Дивіться. Сьогодні така досить непогана погода на вулиці. Не холодно, але ж і сонця немає. Але я думаю, що це не є недоліком. Доганяю своїх. Ну що ж, невеличка подорож на поїзді в Гданськ розпочинається. Їдемо ми, панове, зі швидкістю десь близько 165-170 км на годину. Це трошечки швидше, ніж ми їздимо на наших інтерсіті, які у нас в Україні ходять. От, нормально, комфортно. Що тут ще мені цікаво, що можна замовити чай, каву. Це входить у вартість квиточка, як я вже казав раніше. Можна замовити їдло. Тут можна всякі макарони є, салати, навіть я бачу, голубці є, так що всякі супи, все тут є, все можна замовити, голодним тут не зостанешся. І це приємно, що перевізник надає такий комфорт в поїздах. Що тут є цікавого? Зараз я вам ще розповім дещо. Місця для пасажирів обладнані такими екранами інтерактивними, на яких можна вибрати собі гру, можна почитати періодику, книги, газети, можна зайти в інтернет, тут є справи онлайн, можна подивитися фільми. Фільми, в інтернет можна зайти, можна пограти, можна вибрати мови. Тут є чешська, Словацька, англійська і німецька. Столики розкладні можна собі відкрити, щось поставити. Ну, отак от. Досить тут тепло, тихо, не кидає так, як іноді буває в наших поїздах. Це говорить про досить належне утримання колії. От так ми їдемо. Так виглядає туалет в цьому поїзді. Швидкість 200 км на годину зараз летим. Дуже швидко їдемо. Мама наша вже п'є чай, собі замовила з сирником, майже львівським. <laughs>
Угу.
Принесли нам каву, ту, що ми замовляли через застосунок. Тут такий є спеціальний застосунок і сирник, що найголовне. Сирничок дуже схожий на львівський. Ну, зараз його Павло спробує, що за сирника, а я вип'ю чорної кави. Смачної. Ну і всім смачного, не перемикайтесь. Вийшли ми з поїзда в Гданську. Гданськ головний. І нам з погодою неймовірно повезло. Подивіться, розпогоджується, сонце буде сьогодні. Я думаю, що буде сьогодні дуже класні кадри. Поки що виходимо з вокзалу і йдемо в місто. На вокзалі вже відчувається атмосфера свята.
Давай.
Наближається Різдво Христове. Сьогодні 20 число.
20, сьогодні 20 число.
<laughs> Так. Всі знімають щось, я бачу, і мама щось знімає, і Павло щось знімає. Ну що ж, є якісь у тебе ідеї, куди йдемо?
Да, сейчас поедем в Сопот.
Їдемо.
Сопот, все.
В соседний город. Це Труймясто вообще. Считается Гданськ, Сопот, Гдиня. І це так називаємо Труймясто.
Це недалечко, так?
Воно об'єднано. Да, такий этот.
Все-таки Павло мій хоче нас ще повезти в Сопот, тому що там є дуже класне місце з пірсом на Балтику. Хоче, щоб ми познімали відео і насолодилися Балтійським морем.
3 години нам хватить.
Вийшли ми на площу, у нас ще півгодини є до посадки в поїзд на Сопот. Я трохи познімаю. Тут відчувається готика. Я на фоні головного вокзалу Гданська. Дуже мені все подобається. Ну, ви самі бачите, архітектура на рівні, все класно, чистенько. Доїхали просто супер. З кавою, з їдлом. Що вам сказати? Супер. Ми буквально трошечки вискочили в місто, тому що у нас ще 20 хвилин є до відправлення поїзда. Я вирішив трошечки познімати центральний готель біля вокзалу.
Ну, саму атмосферу цього шикарнішого польського міста Гданськ. І тут, ну, кругом, куди не поверни голову, щось буде обов'язково вашу увагу захоплювати. Це будівлі старовинної архітектури. Подивіться кругом. Мені подобаються вулички. Проїжджа частина дуже часто замощена бруківкою. Дуже так атмосферно, незвичайно і цікаво. І мої подорожувальники. І дякуємо своєму Павлу, що він нас в таку цікавішу подорож видірнув, що ми приїхали, він нам все організував. Ми просто в шоці. Паша, ми тобі дуже дякуємо з мамою.
На здоров'я.
Він тут уже був один раз і вирішив нам це все показати. Що він бачив, то і ми зараз бачимо. Прибуває наша електричка. Це ми на ній поїдемо до станції Сопот на Балтику. Йдемо на посадку. Ми в електричці. Ну, прямуємо в Сопот. Тут уже попроще, звісно, все. Не так, як ми їхали в поїзді, але ж все одно, подивіться, монітори, екрани, інформація, все кругом, як не може бути. Зупинки оголошуються, показуються на моніторі, яка зупинка, куди рухається поїзд, яка станція відправлення, станція прибуття і проміжні станції в тому числі. Виїжджаємо з Гданська. Інфраструктура мені дуже подобається, утримується на належному рівні. Колія, дуже висока бальність колії, тому що ми їхали на поїзді, нас ніде не шалахнуло, не підкидало, не кидало зі сторони в сторону, не було тичков, не було оцих ударів на стиках. Їх, мені здається, взагалі немає. Ну, може, є якісь стики, да, от, розрядка стиків. Ну, це портові крани, так. Це вже тут, напевне, десь порт, а це портові крани, так. Є трошки. Ну, зараз приїдемо в Сопот, там все побачимо більш детально. Ми в Сопоті, курортне містечко на півночі Польщі, на березі Балтійського моря. Зараз ми підемо і побачимо пляж, побачимо Балтійське море, насолодимося цими видами, а потім вернемося в Гданськ. І там уже по Гданську нам Павло також обіцяє гарну екскурсію. Ми будемо 5 годин у Гданську, тому ми вирішили відірватися в Сопот і все побачити на власні очі, те, що нам пропонує побачити Павло.
Ідемо ми по центральній вулиці Сопота. І подивіться, як гарно все впорядковано, наскільки шикарна архітектура. Ну, везде відчувається, що місто планувалося не в попихах, не як попало, а осознано, все планово. Так, дуже гарно. Мені показують, що туди води камери, туди води камери. А тут все цікаво і все хочеться засняти, зафільмувати. І, ну, що сказати, емоції. І я б сказав би так, що складно підбирати якісь фрази, якісь слова такі, які б могли ці емоції передати. Ну, завжди цікаво бути на яких нових місцях, знімати, бачити своїми очима, ну і, звісно, вам показати, мої шановні глядачі. Хоча сьогодні не мото, подорож, а все одно цікаво. І я б хотів би сюди, звісно, приїхати і на мотоциклі. В ці гарні польські місця, які колись були німецькими, і німці тут все будували, все планували. Відчувається німецький порядок. Центральна пішохідна вулиця Сопота, якраз ми йдемо, спускаємося до моря. Все готується до Різдва. Подивіться, яка красота. Чистенько так все.
Направо, направо.
Угу. Тут кругом, куди не глянь, дуже кругом цікава архітектура, цікаві будинки, хочеться все засняти. Кривий будинок, так і називається. Кривий дом. А це така центральна площа Сопота. Пішохідна, звісно, всі ходять ножичками, пішком, я бачу кругом знаки, на самокатах і на велосипедах їзда заборонена. Правильно, навіщо наражати пішоходів на небезпеку? Ну і, звісно, по праву центральна композиція ялинка різдвяна. А мої вже побігли вперед, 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 вперед. У нас дуже мало часу, дуже мало, і хочеться дуже багато побачити. Просто красота.
Я знімаю, наближаємося до виходу на море. Називається Сопот Моло на пляж. Йдемо, ну і по ходу знімаємо гарні
Краєвиди.
краєвиди, гарну архітектуру, гарні місця Сопота. Ну, ви знаєте, що вже є бажання сюди приїхати влітку і подивитися, як тут влітку. А влітку тут, напевно, взагалі бомба, просто бомба. Подивіться, як тут буде шикарно влітку. Хоча сьогодні нам, як по заказу, 11 градусів температура, дощу немає. Просто супер. Ми з Варшави виїжджали, було трошечки так мрячно, волого, а тут просто бомба. Виставка ялинок різдвяних.
Бачиш Діда Мороза?
Це виставка ялинок.
Да, он до Дід Мороз в телефоні сидить, бачиш?
А, да, втикає в телефон.
Да, втикає.
Дід Мороз втикає в телефон. Виходимо на берег Балтійського моря, на великий пірс. Я останній раз був на Балтійському морі у 2017 році, панове. В Світлогорську. Це Росія. У 17-му році ще можна було туди потрапити. Мій брат, двоєрідний Ігор, віддавав заміж свою доньку, і я туди на мотоциклі поїхав. А кому буде цікаво, от тут, будь ласка, подивіться, посилання буде. Великий-великий пляж. Люди годують чайок. Вони тут кругом літають. Море сьогодні спокійне, як бачите. Ми прямуємо далі, я думаю, дійдемо туди до кінця. Вода в морі дуже прозора, дуже чиста. Якщо бачите, Балтійське море, це, напевно, воно восени таке буває чистеньке, тому що я був літом на ньому, то воно таке, ну, зеленувате, мутнувате, я б сказав би так. Температура води в ньому досить невисока літом, до 18, максимум до 19 градусів. Але цього достатньо, щоб можна було покупатися і отримати задоволення. Місце для відстою яхт приватних, такі пірси. Ну, яхт їх тут небагато. Може, ще навігація поки не закрита, то вони можуть ходити в море, але вже це, напевно, не те задоволення, коли ти виходиш влітку і насолоджуєшся, а коли в холод виходити в море. Ну, але ж я бачу, пірси не заповнені, тому що десь яхти, напевно, подорожують по світу. <laughs> Я так думаю.
Маємо змогу ближче ознайомитися з такими яхтами. Це якийсь, я бачу, катамаран навіть. Ну, така серйозна конструкція. Відпочивати тут, я думаю, що класно буде. Та ви що, подивіться, яка шикарна конструкція цієї яхти. Так, катамаран я бачу. Катамаранчик. Інес! Катамаран. Ми досягли кінця пірса. Далі вже все. Ще зробимо пару фоточок. Народ сьогодні є, сьогодні субота, 20 грудня. І що можна сказати, що це саме короткий день сьогодні, панове. І якраз, як мої подорожувальники відмітили, що сьогодні саме короткий день. Так воно, напевно, є. І скоро буде темніти. Шикарний вид на Балтійське море. На жаль, закінчується наша невеличка екскурсія по Сопоту. Виходимо з пірса, ще Павло пропонує зайти на пляж. Ще пройдемося по пляжу, будемо виходити, нам ще до електрички 40 хвилиночок у нас є. Ще щось побачимо. Ну і вам покажемо, вже почало потихеньку смеркатися.
Клас. Оцінить вид. На центральній площі все в огнях, вже включаються вечірні вогники на ялинках, прикраси всілякі. Народу стає все більше і більше на площі. Зараз будуть виходити на вечірні променади. Хочеться сюди вернутися, в Сопот. І хочеться це зробити влітку.
Korán ahhoz képest.